Російський диктатор Володимир Путін вкотре заговорив про застосування ядерної зброї. В інтерв'ю пропагандистам він заявив, що РФ з військово-технічної точки зору готова до ядерної війни. Мовляв, якщо США відправлять війська в Україну, це призведе до загострення конфлікту. Водночас Путін сказав, що наразі немає необхідності застосовувати тактичну ядерну зброю проти України, та навіть стверджував, що таких намірів начебто ніколи не було.
У нас є свої принципи. Вони кажуть, що ми готові застосувати, зокрема, будь-яку зброю, зокрема тактичну ядерну, якщо йдеться про існування російської держави, заподіяння шкоди нашому суверенітету і незалежності. У нас же все прописано в нашій стратегії. Ми її не змінювали.
Однак, за словами диктатора, якщо США проведуть ядерні випробування, то РФ зробить те ж саме. Мовляв, Штати активно розвивають ядерні сили та вдосконалюють спорядження.
Але це не означає, що, як на мене, вони готові завтра розв'язати цю ядерну війну. Ну, хочуть, але що ж робити? Ми готові.
В інтерв'ю Путін також прокоментував введення західних військ в Україну. За його словами, це не змінить ситуацію на полі бою, а лише призведе до геополітичних наслідків. Встиг відреагувати Путін і на рейд російських добровольців, який зараз триває на території РФ. Диктатор певен, він скерований на зрив виборів у Росії. Нагадаємо, напередодні російські добровольці з Легіону Свобода Росії і Російського добровольчого корпусу прорвали кордон з РФ і зайшли на територію Курської і Білгородської областей. Вони вже анонсували удари по позиціях окупантів і закликали мешканців евакуюватись. За словами бійців, таким чином вони звільняють Росію від диктатури Путіна. Надія Ковальчик, телеканал НТА.